Меня зовут Марина. Все началось с конкурса «Новая волна». Jamala выступала в потрясающем образе. Она меня покорила своей энергией, своими танцами и своим голосом. Читает ли Jamala мои посты в соцсетях? Я бы очень хотела, чтобы это было так. Я хотела сказать, что есть люди, которые очень ее любят и ценят. Но если даже она это не видит, главное то, что у меня все равно в сердце. Это обращение ко мне. О, Господи! Зараз я далеко на гастролях і не можу подякувати тобі особисто. Я запрошую тебе і твоїх друзів на презентацію, де тільки мої найпалкіші шанувальники першими побачать моє нове відео. О, Боже мой, да ладно.
Зараз Марина їде на презентацію відео і зовсім не очікує мене побачити. Я дуже сподіваюся її здивувати.
А я радий вас вітати на нашій презентації. Почнемо!
Привіт, друзі! Я дуже щаслива, що ви всі сьогодні тут. А особливо одна з вас, моя давня та щира шанувальниця. Люба Марина, я прочитала всі твої теплі слова, які ти написала мені. Я дякую тобі за те, що ти прийшла. І ця пісня саме зараз звучить для тебе.
Не стримай подих, не стримай подих собі. Ти на хвилину, ти на хвилину очі закрий, не стримай подих.
Марино, це тільки частина сюрпризу. Мастеркард подарував такий подарунок. Ми з тобою їдемо до Лондона, де відбудеться сама крута премія Brit Awards!